ЖК Республіка за 15 тисяч гривень. Хотів би я так сказати. Ну, по факту тут всього-навсього 1 кілометр до ЖК Республіки і до Республіки. 1 кілометр. Поїхали, подивимося. 15 тисяч гривень, перша здача, ніхто не проживав. Відразу зустрічають ось такі гарненькі двері. Раз. З другої сторони, подивіться, яка краса. Ніхто на квартирі ще не проживав. Все свіженьке, все гарненьке. І просто подивіться на цю кухню. Подивіться на цю кухню. Просто кухня нереально крута. Далі у нас ванна кімната. Відкриваємо цю ванну. Раз, подивіться на цю ванну. Повноцінна, велика, класна ванна, зеркало з підсвіткою, великий бойлер. Тут у нас пральна машина, електросушка. Тут дивіться, ще скільки місця багато є. Тут можемо обговорити, що потрібно буде доставити. Столик та окрема спальна кімната. Поїхали. В спальній кімнаті великий двоспальний диванчик, який розкладається, плюс велика шафа для зберігання речей. Та прикол в тому, що тут ще немає проблем з парковкою. У нас 9:30, а паркомісця вільні є. Супер. 9:30. Місця парку є. Прямо у дворику. Клас.